Мене звуть Валентина Коробка, мені 29 років і я пілот камікадзе.
Так говорить про себе володарка залізних пташок, які атакують ворожі позиції та ведуть розвідку. Військова не просто запускає дрони, але й ремонтує їх та самостійно створює з окремих деталей. На передовій відома як бійчиня Валіко Коробкадзе, метка і наполеглива. Дівчина родом з Полтавщини, але служить у 17-й окремій танковій Криворізькій бригаді.
Це машина вбивця. Машина, яка долітає в ціль і лякає всіх орків, які тут довкола нас. Ми недалеко від Бахмута, і сьогодні тут холодно. Те, що я вмію робити, це механіка. Я дочка фермера, і в нас є трактори, комбайни, машини, і ми це все з самого дитинства з сестрою лагодимо вдвох.
Війна втрутилася у життя Валентини ще 9 років тому, відібрала у неї коханого. Загинув її хлопець Дмитро Коряк, доброволець Полтави, який боронив територіальну цілісність України на Донеччині. На його честь перейменована одна з центральних вулиць у Полтаві.
Якщо я не буду в Маріуполі боронити, то значить скоро то буде в Полтаві, в Києві. Наша країна – це ми, це люди.
Коли почалась війна, так сталося, що мій хлопець пішов воювати буквально з перших днів із Софійської площі. І в 15-му році, 11 лютого, він загинув під Саханкою. І після того я дуже довго думала, що хтось має його замінити, і це маю бути я.
З цього почався шлях до мети. Співпраця з військовими, навчання, підготовка. До Збройних сил України Валентина долучилася у 2019 році.
В той період я співпрацювала з жіночим ветеранським рухом, а це передусім жінки військові, які, коли ще не було жіночої служби, вже йшли доброволицями. І в той момент вони були наскільки для мене круті і зараз залишаються.
Перший фах, який дівчина здобула на фронті – водійка-механік БМП.
Мені дали машину, перед цим було навчання в Десні, і в мене все дуже непогано виходило. Всі дивувалися, що хіба дівчата таке можуть.
Згодом зробила перерву у службі, адже вийшла заміж та стала мамою. Проте сприйняла такі зміни у житті, як відпустку.
В мене син, йому зараз 2 з гаком роки, і тоді, коли почалась війна, йому було 4 місяці, ми були в моїх батьків.
І я вже тоді думала, це моє перше, на кого залишити дитину. І пізніше вже, коли відлучила від грудей його, то почала домовлятися про повернення на службу.
Після поновлення у війську Валентина вивчала дрони FPV. Опанувала знання швидко, адже має міцний характер, кажуть у бригаді.
Неабиякий хист проявила до технічних професій, була в нас і механіком-водієм, і оператором ударного дрону. Принципова, наполеглива, відверта, іноді трошки занадто, але добра і чуйна людина, надійний товариш.
Операторка керує безпілотниками за допомогою пульта і бачить місцевість навколо у реальному часі через спеціальні окуляри.
Оскільки FPV – це дуже досить складна і дорога штука, це не просто дрон, це ще антени, окуляри хороші, ну, можливо, не хороші, але неважливо, вони коштують дорого, пульт так само. Окрім цього всього, кабелі, також ще екофло, генератор, можливо, якийсь там обігрівач. Підготовка до польоту передбачає визначення траєкторії, маршруту самого польоту і координація із РЕБом, РЕРом, іншим командуванням, іншим підрозділами, визначення цілі.
Свій перший досвід у якості операторки дронів бійчиня Валіко згадує з посмішкою. Як то кажуть, перший млинець нанівець. Попри ризик, тоді обійшлося без тяжких наслідків, хоча безпілотник вибухнув ще на старті.
Перший дрон в нас був неякісний. Першим дроном ми благополучно спалили те приміщення, з якого ми вилітали. Бувають випадки, коли FPV-шники гинуть саме через те, що в них немає плати ініціації на дроні. У нас це були алюміній із кроною. І от відбувається замикання і, відповідно, вибух. Якщо неправильно злетиш, а це треба з вікна вилетіти, то ти можеш зачепитися за будь-що, і воно в даному випадку якраз і спрацювало. Ми, по суті, підірвали самі себе.
Потім були вражені цілі. За словами фахівців, вдале застосування найпростішого дрона може знищити техніку вартістю у мільйони доларів, і нашим операторам це вдається.
Був сонячний день, хороший для польоту, і нам командування визначило координати. Це недалеко від овочесховища на крайніх околицях Бахмуту.
Там конкретно був двоповерховий будинок і на даху вікно. І наша задача була залетіти в цей будинок. Так як ними проводили дорозвідку, ми не знаємо, хто там був насправді, можливо, там піхота, а можливо, часто буває в нас контрбатарейна боротьба, коли FPV-шники, вірніше, мавіководи виявляють FPV-шників ворожих, а наші їх атакують. Наш дрон потрапив в ціль, і ми вразили ворожу піхоту.
Виробництво залізних пташок військовослужбовиця облаштувала самостійно. Складнощів у роботі не вбачає, каже, за бажання цьому може навчитися кожен.
Спаять дрон дуже просто. Там все по кольорах, по схемах, і в кожної запчасті є своє місце, припаяти його геть не важко. Навчитися паяти можна за 2-3 підходи. Інша річ – настроїть його. І тут уже лише там якась половина FPV-шників може повністю з нуля налаштувати дрон і це все гарно підбити докупки. Складність в цьому. Але якщо мені, наприклад, дадуть 20 просто складених дронів неналаштованих, я зможу їх налаштувати дня за три, підлаштувати під себе і, відповідно, пустити в роботу.
Найбільший страх на фронті – не ворожі обстріли чи штурми. Страшно втратити тих, з ким пліч-опліч стояв під шквальним вогнем. Під час однієї з відпусток Валентина отримала дзвінок, який пам'ятає дотепер.
І коли я приїхала вже додому, мені подзвонили і сказали, що хлопці загинули. Буквально чітко туди, де була позиція, прилетів снаряд. І так склалося, що я там мала бути.
Доводилося бачити й вибухи ворожих дронів, які відбирали життя наших захисників. Окрім болю, запевняє військовослужбовиця, у таку мить відчуває й велику мотивацію боротися, аби таких подій було якомога менше.
В один момент почали кричати «FPV, FPV, ховайся». Мені захотілося виглянути з вікна, і я побачила, як FPV прилетіло в пікап, який проїжджав. І там було двоє постраждалих, наскільки я знаю, один із них загинув в результаті.
Мирне майбуття для себе операторка теж пов'язує з дронами, тільки тоді вже не буде бійчиною Валіко, даруватиме радість своєму синочку та іншій малечі, яка зростатиме на українській землі.
І організувати дитячий літній табір із FPV, тому що це, окрім бойового напрямку, це і ще й спортивний. І дітям буде дуже цікаво навчатися і займатися цим спортом. І я впевнена, що після війни українці будуть найкращі в цьому.
Наразі наші героїні виборюють перемогу на рівні з чоловіками. Міць і витривалість потрібна кожній жінці, впевнена Валентина, адже кожна має право йти своїм шляхом.
Ми дуже довго боролися за право жінок бути на війні офіційно, і тепер в кожної з нас є можливість займати одну з 60 бойових посад. Я бажаю жінкам, які знаходяться на фронті, і тим жінкам, що в тилу, бути фахівцями в своїй справі і вміти відстоювати свої права.